Розв'язування задач на питому теплоту згоряння палива. Почнемо із задачі 220. Скільки потрібно спалити природного газу, щоб отримати 66 мегаджоулів теплоти? Відповідно, нам в задачі потрібно знайти, скільки потрібно спалити. Тобто нам потрібно знайти масу. Масу ми позначаємо буквою М, і вона в нас невідома. В нас відома кількість теплоти Q, вона дорівнює 66 мегаджоулів. Зараз ми мали би перевести з мегаджоулів в джоулі, але оскільки в нас питома теплота згоряння палива також може бути записана в мегаджоулях на кілограм, то в нас потреби з мегаджоулів в джоулі переводити немає. Тому ми напишемо питому теплоту згоряння природного газу Q і глянемо в підручнику. Коли ми дивимося підручник, то питома теплота згоряння природного газу 44 мегаджоулі на кілограм. Ось. Ми її і запишемо сюди. Q дорівнює 44 мегаджоулі поділені на кілограм. Запишемо формулу кількості теплоти. Q дорівнює Q маленьке помножити на M, формула 1. Ну і звідси нам потрібно знайти M. Для того, щоб знайти M, ми маємо кількість теплоти Q велике розділити на питому теплоту згоряння палива Q маленьке. Це в нас буде формула 2, і за формулою 2 ми зможемо порахувати. M дорівнює Q велике, це буде 66, поділити на 44. Це буде 1,5 кілограма. Ось. Ця задача у нас є розв'язана. Вийшло 1,5 кілограма. Розв'яжемо наступну задачу. Яка енергія виділиться внаслідок повного згоряння 1,25 літрів бензину? Ну, давайте я нижче напишу. Нам потрібно знайти енергію. Фактично, нам потрібно знайти кількість теплоти Q.
Q в нас невідоме. Що в нас відомо? В нас відомо, що бензину є 1,25 літра. В літрах нас вимірюється об'єм, тому ми пишемо, що це в нас об'єм. В дорівнює 1,25 літра. Але літри це не є основна одиниця системи Сі, а об'єм вимірюється в системі Сі в метрах кубічних, тому нам треба з літрів перевести в метри кубічні. Для цього ми оце число маємо розділити на 1000, бо в одному метрі кубічному 1000 літрів. І в нас вийде 0,00125 метра кубічного. Ось. Оскільки ми знаємо, що це в нас бензин, то ми запишемо сюди ще питому теплоту згоряння бензину Q. Коли ми глянемо підручник, то в підручнику для бензину в нас стоїть 46 мегаджоулів на кілограм. Тепер ми переведемо все-таки з мегаджоулів в кілограм в джоулі. А хоча хай буде. Ми можемо потім порахувати в мегаджоулях. Хай буде в нас 46 мегаджоулів на кілограм. Ну і оскільки в нас невідомий об'єм, невідома маса, а відомий об'єм, тому нам треба для бензину записати густину бензину. Ро для бензину буде 710 кг поділених на метр кубічний. Все. Ось. Оце всі є в нас відомі величини і наша невідома величина Q, яку ми маємо знайти. Формула для Q буде Q дорівнює Q маленьке помножити на M. Формула 1. Але в нас немає маси, тому ми масу маємо знайти. Ми запишемо для цього формулу густини. Ро дорівнює маса поділити на об'єм. Оскільки нам потрібно знайти масу з формули 2, то маса буде дорівнювати ро помножити на В, формула 3. І зараз ми порахуємо по формулі 3, а тоді підставимо формулу 1. М дорівнює 710 помножити на 0,00125. Скористаємося калькулятором і перемножимо 710 помножити на 0,00125. Це буде 0,8875. Запишемо, що це буде 0,8875 кілограма. Далі порахуємо кількість теплоти. Q буде дорівнювати 46 помножити на 0,088 75 дорівнює.
Множимо на 46, і в нас виходить 48,825 мегаджоуля. 40, 825. І оскільки в нас було в мегаджоулях питома теплота згоряння, то й тут буде мегаджоулів теплоти. Ось ця задача так само розв'язана. Це в нас задача була 220, 222, а ця була 221. 220 просто. Це у нас 220, а це у нас 222. Ось. Так, ці задачі розв'язані. Все, я стираю і переходимо до нових задач. Наступну задачу ми розв'яжемо. Задачу 224. На скільки градусів можна нагріти воду об'ємом 130 літрів, спаливши 2,1 кілограма сухих дров, якщо вважати, що вся теплота піде на нагрівання води? Отже, ми маємо знайти, на скільки градусів ми можемо нагріти воду. Зміна температури у нас позначається буквою дельта Т. У нас відомий об'єм води, він дорівнює 130 літрів. Але ми пам'ятаємо, що вода – це така речовина, в якої 1 літр має масу 1 кг. Тому ми зразу запишемо масу, що це буде стільки ж само кілограм. М буде дорівнювати 130 кілограм. Але оскільки в нас там ще є згадування про дрова, то ми напишемо тут МВ, маса води. Далі. У нас будуть згоряти дрова, і маса дров, ми позначимо МД, буде 2,1 кілограма. Ну, оскільки в нас вода нагрівається, то ми маємо написати питому теплоємність води. Це буде 4200 джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Ну і питому теплоту згоряння дров Q дорівнює. Нам треба знайти, ми глянемо в підручнику. Для сухих дров вона буде... Нема в нас дров. Ну, то я зараз підгляну десь в довіднику. Для сухих дров ця питома теплота згоряння палива буде 13 мегаджоулів на кілограм, а ми одразу переведемо в джоулі. Це буде 13 мільйонів джоулів на кілограм. Ось. Оце всі наші відомі величини і невідомі величини. Кількість теплоти, яка виділиться внаслідок згоряння палива, хай це буде кількість теплоти Q2 у нас, піде на нагрівання води. На Q.
Вона повністю піде на нагрівання води, тому Q2 буде дорівнювати Q1. Формула 1. Q2, кількість теплоти, яка виділиться внаслідок згоряння дров, буде визначатися як Q помножити на масу дров МД. Формула 2. Кількість теплоти, яка піде на нагрівання води Q1, буде дорівнювати C на масу води і на зміну температури води дельта Т. Звідси з формули 3 ми можемо знайти зміну температури дельта Т. Вона буде дорівнювати Q1 поділити на C помножено на масу води. Формула 4. Отже, якщо ми знайдемо по формулі 2 Q2, а вона буде дорівнювати Q1, то ми зможемо порахувати по формулі 4 зміну температури. Підставимо значення. Q2 дорівнює 2,1 помножити на 13. Так. Коли ми перемножимо 2,1 на 13 мільйонів, це в нас вийде. 2 помножити на 13 мільйонів, це буде 26 мільйонів, а 1 помножити на 1 десята помножити на 13 мільйонів, це буде 1 мільйон 300. Отже, 26 мільйонів додати 1 мільйон 300, це буде 27 мільйонів 300 тисяч джоулів. І далі порахуємо зміну температури. Дельта Т буде дорівнювати 27 мільйонів 300 тисяч поділити на С на 4200 і помножити на 130. Дорівнює. Порахуємо на калькуляторі. 27 мільйонів 300 тисяч поділити на 4200 і поділити на 130. Дорівнює 50. Отже, температура води зміниться на 50 градусів Цельсія. Ось ця задача в нас також розв'язана. Розв'яжемо ще одну задачу. Хай це буде задача номер 226. Яку масу води можна нагріти від 50 градусів Цельсія до кипіння в алюмінієвій посудині масою 2 кг на електроплитці, якщо в ній виділяється така ж кількість теплоти, що й внаслідок згоряння 0,1 кг природного газу? Отже, нам потрібно знайти масу води. Так.
Це я стру. Нам потрібно знайти масу води. Ми її позначимо як МВ. В нас відома маса посудини. Вона буде 2 кг. Ми позначимо як МП. Наша вода нагрівається від 50 градусів Цельсія до кипіння. Отже, Т1 буде дорівнювати 50 градусів Цельсія. Т2 буде дорівнювати 100 градусів Цельсія. При цьому ця електроплитка виділяє стільки ж теплоти, як при згорянні газу масою, природного газу масою 0,1 кг. Отже, маса газу МГ 0,1 кг. Крім того, ми сюди маємо записати наступне. Ми маємо записати питому теплоємність води СВ. Вона буде 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія. Питому теплоємність алюмінію, оскільки посудина алюмінія, це буде 920 джоулів на кілограм градус Цельсія. Ну і питому теплоту згоряння газу. Для газу вона в нас буде 44 мільйони джоулів на кілограм. Q маленьке дорівнює 44 мегаджоулі чи 44 мільйони джоулів на кілограм. Отже, згоряє газ. Хай це буде він виділятися кількість теплоти Q3. І цей газ нагріває воду і нагріває, крім того, і посудину. Тому ми напишемо, що тут у нас буде Q3 дорівнювати Q1 додати Q2. Бо і нагрівається і посудина, і нагрівається і вода. Кількість теплоти Q3 буде дорівнювати у нас маса газу помножити на Q маленьке, формула 2. Але кількість теплоти Q1, це що хай стосується води, це буде С води на М води і на зміну температури води Т2 мінус Т1. Формула 3. Кількість теплоти Q2, яка пішла на нагрівання посудини, це буде С алюмінію на масу посудини і на зміну температури Т2 мінус Т1, бо в посудини так само температура мінялася від 50 градусів Цельсія до кипіння води, тобто до 100 градусів Цельсія. Нам в задачі потрібно знайти масу води. Але для того, щоб нам знайти масу води, нам спочатку треба знайти кількість теплоти Q2, оскільки ми її порахувати зараз не зможемо, бо маса води невідома. Тому ми з формули 1 знайдемо Q2. Q2 буде дорівнювати Q3 відняти... Q1 ми рахуємо.
Ми шукаємо Q1, а не Q3, Q2. Це буде Q3 відняти Q2. Формула 5. Q3 і Q2 ми можемо порахувати, бо у нас всі дані є. Отже, якщо ми знайдемо Q1, тепер ми зможемо знайти масу води. Для того, щоб знайти масу води, звертаємося до формули 3. Нам потрібно Q1 поділити на C води і на зміну температури води. Отже, маса води дорівнює Q1 поділити на C води і на зміну температури помножити. Це є T2 мінус T1. Це в нас буде формула 6. Отже, нам потрібно порахувати. По формулі 2, по формулі 4, по формулі 5, а тоді по формулі 6. Ну, приступимо. Так. Q3 дорівнює. Маса газу 0,1 помножити на 44 мільйони. Це в нас буде 4 мільйони 400 тисяч джоулів. Так. Далі Q2, кількість теплоти, яка виділилась, потрібна була для нагрівання посудини. Це буде С алюмінію 920. Помножити на <clears throat> масу посудини на 2 і помножити на зміну температури 100 відняти 50. Дорівнює. 100 відняти 50 це буде 50. 50 помножити на 2 це буде 100. 920 помножити на 100 це буде 92 тисячі джоулів. Так, і рахуємо Q1. Q1 дорівнює 4 мільйони 400 тисяч відняти 92 тисячі. Це дорівнює 4 мільйони 308 тисяч джоулів. І залишається нам порахувати масу води. Маса води дорівнює 4 мільйони 308 тисяч джоулів поділити на 4200 помножити на 100 відняти 50. Дорівнює. Порахуємо на калькуляторі. 4 мільйони 308 тисяч поділити на 4200 і поділити на 50. Дорівнює приблизно 20,5. Отже, згорить той газ, і на ньому можна нагріти приблизно 20,5 кг води. Ось, ця задача також розв'язана.
Так, перейдемо до наступної задачі. 229. Для плавлення 500 грам олова, початкова температура якого 32 градуси Цельсія, спалили 20 грам спирту. Яка кількість теплоти була віддана навколишньому середовищу? Так. Отже, що в нас відомо? В нас відомо, нам потрібно знайти кількість теплоти, яка була віддана навколишньому середовищу. Тут же у нас задача типу з втратами. Так, ну ми цю кількість теплоти, яка була надана навколишньому середовищу, позначимо як Q в T, типу втрачене. Що в нас відомо? Так це, що маса олова 500 грам і маса спирту 20 грам. Маса олова ми переведемо з грам в кілограми, це буде 0,5 кг. Маса спирту 20 грам, це буде в кілограмах 0,2 кілограма. І початкова температура олова була 32 градуси Цельсія. Наше олово має розплавитися. Тому ми маємо написати ще й температуру плавлення олова і його питому теплоємність, і питому теплоту згоряння спирту, і питому теплоту плавлення олова. Почнемо з температури. Температура плавлення олова Т2 буде дорівнювати. Олово в нас плавиться при температурі 232 градуси Цельсія. Далі, питома теплоємність олова С буде 250 джоулів на кілограм градус Цельсія. Питома теплота плавлення олова лямбда буде дорівнювати 58 тисяч джоулів на кілограм. Далі питома теплота згоряння спирту Q буде дорівнювати. Спирт у нас згоряє з кілограм, тобто 27 мільйонів джоулів на кілограм. Ось, оце все, що в нас відомо. І так, що ми маємо? В задачі у нас згоряє спирт. Хай він виділяє якусь певну кількість теплоти Q1. Ця кількість теплоти йде на плавлення олова, але олово наше не перебуває ще при температурі плавлення, а його до цієї температури плавлення треба нагріти від 32 градусів Цельсія. Тому воно йде на нагрівання олова та кількість теплоти, потім це буде Q2 у нас, потім на плавлення олова, це буде кількість теплоти Q3, ну і ще втрачається десь там на навколишнє середовище. Це буде плюс Q втрат. Це у нас буде формула 1. Щоб знайти нам Q втрат, нам потрібно Q1 відняти Q2 і відняти Q3. Формула 2. Далі Q1, кількість теплоти, яка виділилась внаслідок згоряння спирту, це буде маса спирту помножити на Q. Формула 3. Q2, кількість теплоти, яка пішла на нагрівання олова, це буде C на масу олова і на зміну температури Т2 відняти Т1. Формула 4. Q3, кількість теплоти, яка пішла на плавлення олова, це буде маса олова помножити на лямбда, формула 5. Ну і ми підставимо з формул 3, 4 і 5 формулу 2. Q втрат тоді буде дорівнювати маса спирту на Q відняти це на масу олова і на зміну температури, і відняти маса олова помножити на лямбда. Формула у нас буде 6. Ось по формулі 6 ми і порахуємо. Так, підставимо значення. Q втрат дорівнює маса спирту 0,2 помножити на 27 мільйонів відняти 250 помножити на 0,5 і помножити на 232 відняти 32 відняти 58 тисяч помножити на 0,5. Це дорівнює. Так, 0,2 помножити на 27 мільйонів, це буде, якби ми множили на 2, це було 54 мільйони, а це в 100 разів менше. Це буде 540 тисяч Відняти. 232 відняти 32 це буде 200, помножити на 0,5 це буде 100, і 250 тисяч, 250 помножити на 100 це буде 25 тисяч. І 58 тисяч помножити на 0,5 це буде в два рази менше, ніж 58 тисяч, це буде 27 тисяч. Це дорівнює. Так. 54 тисячі відняти 27 тисяч, це буде 27 тисяч. І 27 тисяч відняти 25 тисяч, це буде 2 тисячі джоулів. Ось. Ця задача також розв'язана. І Q втрат вийшло в нас 2000 джоулів.